Пане Володимире, якщо я не помиляюсь, що там називають четверте-п'яте число, це ті дні, коли мають відбутися, має відбутися наступний такий раунд перемовин російської і української делегації. І якщо цієї неділі ми чекали, що американців не буде, зараз Axios вже пише, що Стівен Віткофф візьме участь в перемовинах України та Росії в Абу-Дабі. Цікаво, що я бачила дуже багато інформації, що Axios отримує здебільшого інформацію, от коли кажуть американські джерела, то це і є Стівен Віткофф. Тобто, ймовірно, Віткофф підтвердив Axios, що він поїде, хоча не мав їхати. Чи розумієте ви логіку, чому минулого тижня Марко Рубіо каже, що та ні, це все буде без американців, а вже за декілька днів по тому виявляється, що Стівен Віткофф їде?
Я в цьому не бачу ніякої логіки, крім повної хаотичності. Знаєте, якщо перефразувати відомий е, вислів, е, можна безкінечно дивитися на те, як тече вода, як горить вогонь і як відбуваються перемовини, так звані перемовини, е, ну тепер в Абу-Дабі. До цього були інші міста чи місця. Е, отак воно і буде продовжуватися, і нічого це абсолютно не дає, окрім е, ну, певних пауз, можливо, для Росії, для того, щоб підготуватися до наступних ударів по наших об'єктах.
Найголовніше це та, навіть не стільки чи не тільки зустріч в Абу-Дабі, це ще й питання тих самих енергетичних, енергетичного перемир'я. Тут, пане Володимире, теж просто так не розібратися і до кінця не ясно, то воно є чи немає. Сьогодні президент Зеленський сказав, що росіяни начебто не били навмисно по нашій енергетиці, але у той же час, ну, певні обстріли були. Ми так і не розібралися, в які дати перемир'я почалося, коли закінчується. Все ще триває чи, чи ні. Чи можна припустити, що це теж елемент хаотичних домовленостей, коли і американці з росіянами не дуже то узгодили це питання?
Так, звичайно, це ще один приклад того, наскільки це все хаотично відбувається, тим більше, що, ну, знаєте, навіть якщо уявити собі зараз якусь серйозну паузу чи серйозне так зване енергетичне перемир'я, після того, як росіяни роздовбали фактично всю енергосистему України, і, і тепер, ну, ніхто, можливо, крім вузького кола експертів енергетичних, не знає, скільки знадобиться часу для того, щоб це все полагодити. І навіть якщо це відбудеться, ну, умовно кажучи, там тиждень, два чи місяць, два, а хто заважає росіянам продовжити після цього і далі знищувати нашу енергетичну інфраструктуру? Ну так, зараз зима, зараз це більш серйозно, але ж вони і влітку це робили, і восени, так що нічого, мені здається, не поміняється. Тобто перемир'я Ну, справжнє, скажімо так, наступить лише тоді, коли дійсно буде припинення вогню, і тільки тоді можуть початися, на моє переконання, ну, якісь більш-менш серйозні перемовини. Чи багатосторонні, чи трьохсторонні, чи двохсторонні навіть, хоча е, важко дуже уявити собі, я, здається, вже казав в наших етерах, е, за одним столом, щоб сиділи Володимир Зеленський е, е, і нелегітимний. Е, але, тим не менше, ну, в якому форматі це не відбувалося, це можна буде сказати, що це більш-менш реальні якісь перемовини тільки після того, як наступить справжнє перемир'я, хоча б якесь зафіксоване на якийсь, ну, більш-менш зрозумілий термін. А так можна скільки завгодно оголошувати енергетичні, там, морські, повітряні перемир'я, вже про це, між іншим, було. І були ж пропозиції, якщо не помиляюсь, десь півроку тому з нашого боку, щоб оголосити, ну, скажімо, перемир'я там у Чорному морі хоча б, е, чи удари по енергетиці, ну, але нічого з цього не вийшло. Ну, в Чорному морі просто там, скажімо так, перемир'я, воно само собою логічно наступило, тому що вже росіяни бояться виходити в море в це, і тому е, там можна його не оголошувати, воно і так діє, тому що ну, їм, кажуть, зась туди йти. Е, От те ж саме я скажу про енергетику. Якщо б ми мали можливості технічні і збройні бити серйозно, ну хоча б половину того, що робить Росія по наших енергооб'єктах, по, по їхніх енергооб'єктах, а не тільки по ен пе зе, по там якимось, скажімо, об'єктах Білгородській чи Курській області, от якщо б ми до Москви могли діставати, чи до якихось інших великих міст, то тоді б можна було говорити про серйозне перемир'я. А так це, ну, вийде Пєсков і скаже, що це був черговий жест доброї волі, як вони називали вихід з-під Києва, що це не Зе Се У їх звідти витіснили, а що вони самі звідти вийшли. Це було якраз от під час перемовин в Стамбулі. Ну, там, там, до речі, більш-менш хоч щось, ну, більш-менш серйозне відбувалося. Як би ми критично не ставились до тих перемовин, але все-таки це був хоч якийсь процес. Він нічим не закінчився, але навіть тоді не було ніякого перемир'я. А зараз, вже коли, коли ця війна заходить вже, ну, скоро вже в п'ятий рік, то, звичайно, це має бути лише, я маю на увазі перемовини серйозні, лише в результаті серйозного, набагато більш серйозного тиску на російську сторону. І не просто двадцятий пакет санкцій, про які ви говорили трошки раніше, в цій передачі, а серйозна економічно-фінансова блокада Росії, яка вже нарешті почне душити серйозно російську економіку.
Та, дуже важливо, пане Володимире, коли ви кажете, що, щоб зрозуміти, що справді розпочалися серйозні перемовини, це історія ну, такого глобального перемир'я, та, коли все ж таки не стріляють, не тільки енергетичного, не тільки на два чи три дні, а от прям фундаментально, і цього ми зараз не бачимо. Але сьогодні з'явилася досить неочікувана заява від головної дипломатки Європейського Союзу Каї Каллас, яка каже та, про те, що Україна на перемовинах готова піти на складні поступки, які від неї вимагають, тому що ми дійсно хочемо перемир'я, зупинки бойових дій, зупинки війни. Зараз, наскільки ми знаємо, таких ключових питань надважливих, їх декілька, щоб не говорили американці, вони там все спрощують до території, але насправді це стосується і Запорізької атомної електростанції, і не тільки. Але чи допускаєте ви, що Кая Каллас не просто так, не, не просто щось емоційне сказала, чи не просто щось абстрактне сказала, а що, можливо, вона має інформацію від української сторони, яка каже, ну от не сьогодні-завтра ми готові на щось піти?
Ні, я не думаю. Я по-іншому сприймаю цю заяву, вона дуже симптоматична в позитивному сенсі цього слова. Тому що, ви знаєте, ну, цю заяву можна по-різному читати, але от я, як я її прочитав, ну, вона фактично сказала те, про що мало інших хто говорить в останні дні чи тижні, що світ і навіть Європа, я вже не кажу там про глобальний південь, а в, а в цілому міжнародний світ почав потроху, знаєте, за цими майже чотирма роками війни забувати, а, власне кажучи, а хто це все розпочав.
Так.
Тобто зараз таке враження інколи складається, в першу чергу, з повідомлень західних тих же ЗМІ, що от відбувається російсько-українська війна. Чому вона почалася? Коли вона почалася, хто був ініціатором, про це якось все менше і менше говорять. Тобто таке враження, що дві країни почали війну одна проти одної, невідомо заради чого, і тепер їх треба зупинити. І таким чином е, е, робиться висновок про те, що Україна має піти на якісь поступки. Ніхто чомусь не говорить про будь-які поступки з боку Росії, ну, окрім припинення вогню і доброї волі Путіна на таке рішення. І ніхто вже не, ну, майже ніхто вже не говорить про відповідальність за злочинні дії, відповідальність за розв'язання агресії. Я вже не кажу про те, що якщо уважно почитати Конвенцію ООН про геноцид тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, то те, що Росія робить з енергосистемою України, це абсолютно точно підпадає під одне, якщо не помиляюсь, з п'яти чи чотирьох визначень того, що таке геноцид. Тобто там прямим текстом написано створення умов для населення чи групи населення, які ну, не дозволяють цій групі чи цим людям просто нормально жити чи взагалі жити. Що як не геноцид робиться сьогодні проти України російською стороною? Отже, про це якось мало, ну, недостатньо багато, так скажемо м'яко, говориться. І з цього робиться, можливо, висновок про те, що от Україна має піти на якісь поступки, тому що тоді буде легше цю війну припинити чи зупинити, чи взагалі врегулювати цей конфлікт, як вони називають деякі. Отже, я думаю, що Кая Каллас якраз це і мала на увазі. Тобто я не думаю, що це свідчення про готовність української сторони йти на якісь поступки. Це скоріше констатація того факту, що не треба забувати про те, хто є головним винуватцем у цій війні, у цій агресії.
Зараз, пане Володимире, пишуть і українські телеграм-канали, і деякі народні депутати оприлюднюють, ну, мені здається, все ж таки інформацію, яка мала би бути таємницею до дня завтрашнього, але окей, вже це відомо. Завтра має розпочатися чергова сесія роботи Верховної Ради, і е, там, судячи з цього, на відкриття прибуде генсек НАТО Марк Рютте. Він виступить в Раді, він зустрінеться із президентом Зеленським. Я б сказала так, що, в принципі, Марк Рютте – це завжди супербажаний гість в Україні. Він, ясно, що не вперше приїде, але кожен раз ми шукаємо якийсь певний символізм. Особливо на тлі того, що попередні тижні вони були надзвичайно стресові для Європи, для Європейського Союзу. Дональд Трамп хотів Гренландію, зараз тимчасово передумав. І десь от як е, якийсь гімнаст в повітрі Марк Рютте мав, мав все це втримати. І при тому ще й нагадати, що кровопролитна війна триває в Україні, а отже нас не можна лишити без допомоги та підтримки. Чи ви очікуєте щось особливе від появи Марка Рютте, від того, що він може привести, що він може сказати, чи про що говорити, бо певно, що знову і знову е, оці перемовини, вони будуть підніматися і з генсеком НАТО теж.
Ну, чесно кажучи, я нічого особливого не очікую. Ну, це візит і сам по собі факт виступу у Верховній Раді. Ну, як завжди це буває, коли виступає там глава іншої держави чи якоїсь серйозної міжнародної організації в нашому парламенті, в Верховній Раді, це серйозний сигнал про підтримку. Але, ви знаєте, ми зараз потребуємо більше не сигналів таких от, ну, про моральну підтримку, а конкретних дій. Зрозуміло, що пан Рютте не може там особисто чи одноосібно прийняти там сьогодні чи завтра рішення про те, що от Україна нарешті стане членом НАТО.
Так.
Ну, я думаю, що він вже навіть не може повторити оцю сакраментальну фразу, яка так нам всім набридла, що двері НАТО залишаються відкритими для України, тому що вже сьогодні зрозуміло, що ніякими відкритими вони вже не залишаються. У всякому разі, такий висновок можна зробити, читаючи уважно коментарі щодо тих двадцяти восьми чи двадцяти пунктів так званої мирної угоди. Тобто всі вже, ну, звиклися, скажімо так, з розумінням того, що НАТО нам завтра не світить. Ну добре, якщо ми цю тему вже проїхали, значить, давайте сконцентруємося принаймні на питанні Європейського Союзу. Ну це, звичайно, окрема така величезна тема, про яку, я думаю, ми не будемо сьогодні говорити. Я маю на увазі ну, ці так звані запевнення, чи навіть записано, чи десь нібито, що от з першого січня наступного року Україна може стати членом Європейського Союзу. Звичайно, це, це все не так, це все, на жаль, не так просто, але тим не менше нам потрібна допомога. Нам треба своє робити, це зрозуміло. І, і в сенсі оборони, і в сенсі тих реформ, які ми потребуємо для того, щоб просто стати нормальною країною навіть після закінчення цієї жахливої війни. Не заради того, щоб стати членом Є С чи НАТО, а просто заради самих себе. Е, і, на жаль, нам ще дуже багато треба пройти на цьому шляху. Але, тим не менше, цей візит і виступ пана Рютте – це важливо, це сигнал. Можливо, пан Рютте вважає, що тим самим він, ну, трошки краще зацементує ту підтримку, яка вже на сьогодні є в штаб-квартирі НАТО щодо України. Хай там не всі підтримують, причому це ж не тільки там Угорщина чи Словаччина. Є інші країни, є великі країни, які не, не захоплені взагалі від самої ідеї, що Україна може бути членом цієї організації. І це, до речі, було і до війни, і до широкомасштабної, і до чотирнадцятого року, тобто мало що помінялося. Але, тим не менше, це все важливо з точки зору, ну, такого міжнародного поступу України, і щоб наші депутати послухали уважно, що він скаже. Я думаю, що він скаже важливі речі. Я, я не на сто відсотків впевнений, що переважна частина депутатського корпусу здатна зрозуміти те, що він скаже між строк, але тим не менше будемо сподіватися на, на те, що ті сигнали, які вони почують, вони допоможуть їм також, ну, ті ж самі реформи прискорювати і, і щось нарешті почати робити. Я вже не кажу про боротьбу з корупцією, це вже у всіх там в зубах.
застрягло. Можливо, присвятимо цьому якийсь спеціальний окремий ефір.
Знаєте, пане Володимире, коли я чую, не знаю, там від е, Віктора Орбана, що сто років Україна не увійде в Європейський Союз, я завжди собі так думаю, ну, по-перше, давайте позитивно мислити. Навіть Віктор Орбан розуміє, що через сто років ми існуємо, продовжуємо свою боротьбу і все ще, звісно, хочемо бачити себе частиною великої європейської родини, а з іншого боку, і проти таких, як Орбан, і не тільки, ну, нам доведеться боротися, доводити, що справді ми гідні, і все, що ви перераховуєте, це навіть не повний список нашого домашнього завдання, над яким маємо працювати кожного дня. Але, маючи нагоду з вами говорити в прямому ефірі, я не можу вас не запитати про ООН. Пане Володимире, ви знаєте, що зараз пан Гутереш робить дуже трагічні заяви. Він розповідає про те, що грошей не вистачає, внески не робляться і ай-яй-яй, що буде з ООН. Хоча, якщо копнути глибше, окрім того, що там є, наприклад, робота дипломатів, таких як ви, це суперважливо, та далі розпочинається певною мірою суперрозкішне життя представників ООН. Я коли побачила, скільки і куди вони витрачають грошей, як справді вони на широку ногу живуть, це взагалі не відповідає е, співмірності тому, кому вони допомагають. Та? Тобто, якщо мова йде там чи про голод, чи про ще якісь речі, то представники ООН цього точно не знають. Чи ви співчуваєте, чи ви співпереживаєте тому, що зараз не найкраща ера для ООН?
Абсолютно ні. Я впевнений в тому, що це, ну, в кращому випадку допоможе цій організації, вірніше її членам, тому що від пана Гутерреша і його наступника, це, до речі, його останній рік на посаді, це вже другий його термін. І він абсолютно нічого не зробив особисто для, якщо не припинення, скажімо так, агресії Росії проти України, то принаймні для того, щоб, ну, застовбити якусь, знаєте, активну позицію. Ми ж маємо інші випадки в історії, той же Даг Хаммаршельд, який загинув трагічно під час, ну, особистих спроб врегулювати конфлікт на півдні Африки. Є інші речі, Кофі Аннан і Бутрос Галі, які літали в Косово, які літали в Ірак, і, ну, особисто були присутні, ну, в самому пеклі, скажімо так.
Так.
І, і цим прикладом вони давали зрозуміти, що організація не стоїть осторонь. Пан Гутерреш нічого цього не робив. Що стосується внесків, які не платяться, по-перше, це проблема, яка виникає на початку кожного року. От скільки я себе пам'ятаю ще з молодих років, от як закінчується січень місяць. А чому? Тому що якраз от наприкінці січня, на початку лютого, згідно там з правилами процедури, статутом ООН, Генеральний секретар публікує список країн, які не повністю або взагалі не заплатили свої внески за минулі там рік чи два. Отже, зараз настає саме якраз цей період, йому треба якимось чином привернути до цієї проблеми увагу. Знаєте, мені дуже сподобався вчорашній тролінг, а я е, інакше це не, не назву, з боку е, президента США Дональда Трампа, який сказав, що та яка проблема? Якщо б мене Гутерреш попросив, я би зробив там ну, з десяток телефонних дзвінків, і всі б побігли з чеками і заплатили б внески бюджету ООН. Я думаю, що це був саме тролінг, тому що е, е, Сполучені Штати, до речі, є найбільшим боржником до бюджету ООН. Так, вони і платять більше всіх. Вони платять, ну, приблизно чверть всього бюджету і ще більше у миротворчий так званий бюджет ООН. Але, тим не менше, США вже повиходили з багатьох спеціалізованих установ ООН саме під час президентства Трампа. Я колись сказав, можливо, це багатьом не сподобається, навіть моїм колегам, що я був би дуже щасливий і задоволений, якщо б Сполучені Штати прийняли рішення про вихід із цієї організації, тому що це б його, цю організацію поховало б остаточно. А насправді є ще одна проблема – це те, що там сидить Російська Федерація і в ООН, і в Раді безпеки ООН як постійний член з правом вето абсолютно незаконно, так би мовити, продовжуючи членство колишнього Радянського Союзу. І, до речі, от та сама фундація Пилипа Орлика, яку я маю честь сьогодні представляти, вона цим питанням дуже активно займається. І я дуже хотів би, щоб ця позиція більш активна на, на користь початку конкретних дій, щоб щось зробити для того, щоб, якщо не вигнати Росію з ООН, то хоча б заморозити її членство чи повноваження її делегації, щоб це сприймалося набагато більш оптимістично і, і всередині України в тому числі. Тому що, на жаль, у нас є багато людей, політиків, скажімо так, в нашому істеблішменті, які просто не вірять в реальність такого і тому, ну, практично, скажімо чесно, нічого не робить.
Почула.
Так що я би бажав, щоб наша влада, ну, набагато більш оптимістично подивилася на це питання. Фундація Пилипа Орлика готова підставити своє плече і робити ту чорну роботу, яку, можливо, не хоче робити наше рідне Міністерство закордонних справ. А там є багато шляхів, як це питання можна, ну, принаймні, зрушити з місця.
Пане Володимире, я думаю, що більшість українців, якщо не сказати всі, скажуть, що за роки повномасштабної війни ООН не допомогло нам нічим. Війну не спинено, військовополонених не повернено, дітей не повернено, цивільних не повернено, енергетичні удари не зупинено. Нуль із нуля, при тому ця трибуна справді використовується росіянами для виправдання своєї агресії. Така установа, така організація, попри свою історію, вона просто не має права лишатися та і бути бути дієвою. Тому ми бажаємо і вам, і фундації Пилипа Орлика, ну, звісно, перемогти в цьому двобої. На місці ООН має вирости щось абсолютно інше, що буде відповідати сьогоднішнім викликам часу. Дякуємо дуже за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Дякуємо за цю розмову. Друзі, Володимир Єльченко, голова напрямку досліджень в сфері міжнародної політики Фундації Пилипа Орлика, постійний представник України при ООН та надзвичайний повноважний посол України в США у попередніх роках, був гостем нашого ефіру. На тому і ставимо крапку.